Доброго дня, шановні студенти. Електроустаткування підприємств цивільних споруд предмет. Тема: розрахунок та тип електроприводів шліфувальних і доводочних верстатів. Ну, ті ж самі. Тема в нас продовжується по шліфувальним, але сьогодні ми електроприводи подивимося, і найголовніше розрахунок двигунів. Так, тип електроприводів. Ну, тут представлений е, ось він. Да, це у нас електрошпиндель типу Ш двадцять чотири двадцять два, горизонтальне виконання. Е, яка його особливість? Подивимося, давайте подивимося. Ну, якщо головний десять кіловат, кіловат, так, десять кіловат, то цей у нас шпиндель. Це у нас шпиндель. Частота обертання двигуна такого від двадцяти чотирьох тисяч до сорока восьми тисяч обертів за хвилину. Так? Для шліфувальних кругів до п'ятдесяти семи міліметрів, а при малих діаметрах шліфувальних кругів доходять частоти до ста п'ятдесяти — двохсот п'ятдесяти тисяч обертів за хвилину. Представляєте, яка це частота? Це страшне діло. Як це забезпечується? Так, ну, набирається статор з електро-, з листів електротехнічної сталі, його пазах розташовується двополосна обмотка, а ротор виконується типу біляча клітка або у вигляді, або у вигляді масивного сталевого циліндра. Двигуни електрошпинделі живляться від спеціальних індукційних генераторів підвищеної частоти. Частота ГІС. ГІС. Генератор індукціонний скоростной. Да? Е, частота, дивіться, від трьохсот до двох тисяч герц. Якщо наша мережа п'ятдесят герц, то тут до двох тисяч герц. Або від статичних перетворювачів частоти на тиристорах, або перетворювачі на тиристорах. Так? Тобто це дуже високочастотний такий шпиндель. Ну і ясно, що він обертає ось наш шліфувальну якусь головку обертає. Так. Зменшення, ну, ясно, що при шліфуванні зменшує швидкість, так, тому швидкість піде на N, е, при зношуванні круг поступово зменшує, зношується, ну, діаметр зменшується, відповідно, швидкість зменшується. Так, з цією метою, метою в шліфувальних верстатах встановлюються ж двигуни постійного струму, незалежно, то як один із варіантів може бути такий, а може двигуни постійного збудження, з незалежним збудженням, кутова швидкість яких регулюється в межах два три до одного. Живлення такі двигуни здійснює від напівпровідникових випрямлячів. Знову ж таки, змінний струм через випрямляч випрямляють і або, ось дивіться, багатошвидкісні е, виконується за системою генератор двигун, діапазон регулювання вісім десять до одного чи двадцять двадцять п'ять до одного і більше. Тобто генератор, генератор, ми пам'ятаємо, обертає його двигун трифазно-синхронний, генератор виробляє постійний струм, постійний струм подається на двигун, і він же і крім того, ставиться магнітний підсилювач М П. Так, магнітний підсилювач П М У з потужністю нуль цілих одна десята вісім кіловат. Особливості навантаження, що два моменти, да? Подача. Ну і взагалі перераховується, що з електричним, так, підсилювач магнітний, просто підсилювач магнітний і тиристорний перетворювач двигун. Це такі можуть бути варіанти приводів. Ну, а сам розрахунок. Сам розрахунок, з однієї сторони, дуже простий, але він схожий на попередні розрахунки, які ми з вами розглядали. Ну, яка тут особливість? Швидкість круга, так, в межах від п'ятдесяти до тридцяти метрів за секунду. Ну і множимо на шістдесят і отримуємо ми, е, множимо на шістдесят, так, і отримуємо частоту метрів, ну це ж метрів, це не частота, це метрів за секунду або метрів за хвилину, так, п'ятдесят на шістдесят, триста метрів за секунду. Але в деяких випадках досягає сімдесят п'ять метрів за секунду. Ну це колова, колова швидкість. Так, ну а ми ж переводимо в частоту, да, обертів за хвилину. І потужність різання за двома варіантами шліфування: периферійною частиною круга, де формула представлена, шліфування торцем круга. Так, ну подивіться, аналогічна, начебто формула, але якщо периферійно, то тут іде подача і діаметр з коефіцієнтами відповідними в степені, а тут у нас B, це у нас ширина шліфування, тобто та контактна ширина, якою обробляється деталь торцем круга. Так? Ну, якщо ми потужність маємо, так, швидкість, про швидкість, що скажемо, так, швидкість шліфування, подовжена, про швидкість тут сказано, ну, яка є, навіть немає розрахунку, так. І потім визначається еквівалентна потужність. Ми її знаємо в курсовій, ми її считаємо, це квадрат потужності на той час, другий квадрат потужності на час, додаємо всі квадрати потужності, добутки всіх квадратів потужності на час і ділимо на суму часів, тобто на весь цикл. Так? Ну і частоту обертання розраховуємо шістдесят В І, наділимо на пі ді, при цьому з каталогів вибираємо номінальне значення більше, ніж еквівалентне розрахункове. Ну і такі питання. Так, і давайте літературу. Літературу, що нам інтернет пропонує? Що пропонує інтернет? Так. Ну, от перша цікава література, вона не зовсім шліфувального верстата, але, але Сигналізація стану. Сигналізація стану. Подивіться на схему. Схема знайома, так, пуск-стоп, ну, катушка магнітного пускача і підключена паралельно лампочка. Таким чином, це сигналізація однією сигнальною лампою. Тобто це каже про те, що в нас тут горить зелена лампочка, ну чи червона лампочка, яка каже, що катушка потребує живлення, катушка замкнула контакти, двигун у нас працює. Тобто лампочка ще й показує, чи працює двигун чи ні. Якщо, наприклад, захист у нас тепловий спрацював, так, то відключився кон-, контактор і лампочка потухла. І, ну, єдине, що струм, струм споживання ж збільшується. Да? Далі. І в нас сигналізація двома сигналами з використанням одного блок-контакта магнітного пускача. Да? Одного блок-контакта. Тобто у нас дивимося, якщо в нас не увімкнено, не увімкнено оце коло, так, коло з контактором, яке там двигун запускає, то горить, наприклад, ось лампочка оця H L два. Тобто вона показує, наприклад, що є живлення, але двигун не вімкнений. Тільки двигун у нас через оцю лінію включається, спрацьовує контактор, катушка контактора, запалюється лампочка, яка сигналізує, що контактор включений, і виключається ця лампочка, що у нас режим очікування зупинився. От така схема. І тут іще одна схема. Сигналізація з використанням двох блок-контактів магнітного пускача. Або ж, дивіться, ми не пускаємо паралельно до котушки лампочку, а окремо пускаємо лінію і контакт, який замикається тоді, коли контактор спрацює, лампочка горить, і контакт, який розмикається, коли лампочка перестає тухнути. Ну, така цікава схема розглянути. Далі, наступне. Перевірка попередньо вибраного двигуна. Тобто завжди, ось бачите, еквівалентами ми считали, так? Завжди треба перевірити, чи правильно ми його вибрали. Так, як перевіряється? Ну, формула ось. Двигун не перегрівається, якщо його номінальний момент більший від еквівалентного моменту, да, так, М Е, дивимося, М Е у нас е, еквівалентний момент, М Е. Еквівалентний за нагрівання момент, так, от по формулі, да, ну, та, що формулу знаю. Якщо ми момент номінальний вибрали ми двигун, його номінальний момент більший, ніж коефіцієнт, ну, на десять-двадцять відсотків від еквівалентного моменту. От така в літературі знайшов така. Ми теж перевірку робимо, ми, до речі, на, там по-другому ми считаємо. Да? Ми там пусковий момент рахуємо, плюс там ще одну особливість, також номінальний повинен бути більший. Да? На перевантажувальну здатність, дивіться, розраховується як е, з ділянки діаграми навантажень. Так? Ну, діаграму навантажень ми знаємо, ось наша діаграма навантажень. Так? Теж здійснюється така перевірка. Ну і двигуни подачі, як розраховується. Це далі з силового кола елементи обираються. Так, ну тут до шліфувального І ще одне ось електропостач... електрообладнання шліфувального верстата. Так, описується електрообладнання верстата, шліфувальний, його крило шліфувальний модель записана, так, круг, ось ці у нас шліфи, ми вже є таке в попередній лекції, так, розглядали. Ось інший шліфувальний верстат, так, тип електроприводів шліфувальних верстатів, і ось, бачите, цей матеріал. Тут він і формула швидкості, як вважається, до речі, в моєму конспекті нема, що виникає зменшення швидкості різання, швидкість, яка дорівнює пі ді ен на шістдесят і на тисячу метрів за секунду розраховується. Цієї формули нема, до речі, у мене в конспекті. Так, і розрахунок потужності двигуна. Дивіться, що у нас тут. Знову ж таки, е, периферію круга, торцем кола дві потужності визначаються в залежності від того. І еквівалентне знову потужність визначається. Робиться ось перевірка по каталогу із умови, що у нас частота обертання N розраховується за формулою. Далі автоматизований постійно автоматизований але автомат, автоматизоване електропривід постійного струму. Може, автоматизація це чи автоматизований електропривід. Помилочка невеличка, знайшли. Ну, я постійно цією книжечкою, книжечка гарна, постійно нею е, користуюся. Посилання, звісно ж, на ці книжки є в конспекті. Ну, а, і ще, і ще. Панове, і ще ось. Скачав, по-моєму, ми цю не дивилися. Дивіться, дипломну ще одну скачав з Київського політехнічного, електромеханічне обладнання та автоматизація плоскошліфувального станка. Взагалі тут, мабуть, було. Давайте подивимося. Мене так зацікавило, що цього верстата, так. Розрахунок. Розрахунок. Як люди розраховують, тут ми вже розглянули, а тепер подивимося. Ну, от така схема. А, ну, це ми бачили. Це бачили. Мене от цікавить розрахунок. Да, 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 да. Ось дивіться, дивіться. Розрахунок потужності і вибір двигуна. Вихідні умови плоскошліфувального верстату, відшліфування плоске на прямокутному столі, характеристика шліфування чорне торцем круга. Бачите, торцем круга. І відповідно формула на торцем круга. Ось вона така, Д Б у нас оце ж той площа. Да? Коефіцієнти оброб... обробляємого, обробляємого матеріалу. Ну да, тут попробую сформулюю його. Так, ну і от цікавий розрахунок, підставили значення, взяли їх, ось вони у нас, так, шліфувальний круга, електрокорунд. Да, це шліфувальний круг, от значення. Це вже як приклад, так? Як приклад шліфувального круга, електрокорунд.
Так, і підставили значення. Потім потужність визначили, потім з урахуванням К К Д, кстати, формули немає. І потім характеристику двигуна обрали. Потім розрахунок подачі, розрахункові дані, маса, швидкість переміщення, швидкість. Знову ж таки, формула не набрана, а намальована. Так, всі формули намальовані, оце таке. І загальна маса з голови, і потім ще розрахунок пішов у нас уже по отакий цікавий розрахунок. До речі, ми аналогічно будемо в практичні робити розрахунок. Ну, це така тема в нас сьогодні. Дякую за увагу.